Зацініть цю магію. Опа, класно, прикольно, як на мене, дуже прикольно. Це якраз таки новий функціонал, який з'явився з тридцять першого січня на Google Pixel вісім та вісім Pro, також доступний на Samsung Galaxy S двадцять чотири лінійки. Називається ця фішка Circle to Search, ну або по-іншому кружечок, або обведення для пошуку. По-іншому цю фішку я можу назвати як прокачаний Google Lens, який уже давним-давно був доступний як на Google Pixel, так і на інших Android пристроях. Тому це просто фішка, яка мала би працювати з самого початку ось так от. Тепер вона доступна на будь-якому екрані, в будь-якому застосунку, і не потрібно для цього, для того, щоб витягнути якусь потрібну вам інформацію, не потрібно робити додаткових скріншотів, заходити в галерею чи заходити в об'єктив додатково, щоб витягнути те, що вам потрібно. Ви читаєте, наприклад, якісь новини, вам потрібно скопіювати тільки ось цей от текст. Відповідно, затискаєте на ось цій смужці, далі виділяєте потрібний текст, звідси вже його можете скопіювати або перекласти. Якщо вам не текст потрібен, а картинка, то робите те саме, можете натиснути, тобто тапнути на потрібну область. Також другий спосіб – це ви можете виділити в довільній формі. І третій спосіб – це ви можете просто, грубо кажучи, замалювати його, і воно виділяється, в залежності від того, <laughs> чи ви попали чи ні. Ця штука дуже зручна, бо вона працює знову ж таки в будь-якому місці системи, де ви тільки не сидите в смартфоні, тобто ви можете банально переглядати, наприклад, якесь відео, ви побачили якийсь, наприклад, девайс, хочете дізнатися, що це таке, просто тапаєте і починає його шукати в тому ж застосунку YouTube. Або, наприклад, умовно вам захотілося звідси забрати якийсь текст. Для цього так само затискаєте, воно все стоїть на паузі, затиснули, виділили і копіювати або перекласти. Супер зручно, супер класно, бо все це робиться дуже швидко і, відповідно, зменшується кількість кроків. Бо до цього, як вона з'явилася, вам потрібно було, наприклад, відкривати багатозадачність, тут вже робити скріншот, чи обирати функцію «Вибрати», потім вже виділяти потрібні вам якісь частинки, знову ж таки, того самої, тієї самої інформації. Ось тут, наприклад, воно виділилося повністю і у вас немає змоги виділити конкретно те, що вам потрібно. Ось воно тут навіть працює не так, як би хотілося, але тепер не потрібно з цим всім мучитися, бо все працює набагато прикольніше. Знову ж таки, воно доступно на нових Pixel вісім та вісім Pro, також на Samsung Galaxy S двадцять чотири лінійки. Для того, щоб цей функціонал з'явився, навіть не потрібно нічого робити, він з'явився автоматично. Так розумію, що оновилися Google Play сервіси, які роблять це в фоні. Можна перевірити тільки зайшовши в налаштування, безпека і конфіденційність, внизу система й оновлення, оновлення системи Google Play має бути від першого січня. Також додатково оновлюється застосунок Google, після чого все це починає працювати. Супер класна фішка, так що користуйтесь.